Котики. А люди тисячоліттями захоплюються цими пухнастими тваринками. Вони елегантні, мудрі та таємничі. І хоча багато хто з нас вважає себе знавцем котячої натури, котики ще й досі зберігають безліч таємниць. А тож давайте дізнаємось 20 цікавих фактів про цих маленьких тваринок. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. А на сьогоднішній день виведено приблизно 200 порід кішок. А от всього в світі нараховується біля 600 мільйонів цих домашніх улюбленців, а причому більше всього котиків в Австралії, де на 10 жителів нараховується 9 котиків. Коти ті ще соньки, майже 2/3 доби вони витрачають на сон, а тобто шестирічний кіт аж 4 роки свого життя просто спить. А малюнок на поверхні носа кішки так само унікальний, як і відбиток пальця у людини. Середній термін життя домашньої кішки 15 років, а в той час як дикі коти живуть приблизно 3-5 років. Коти старіють набагато швидше за людей, а дехто вважає, що в середньому один кошачий рік дорівнює 7 людським. А от за іншою думкою, перший кошачий рік дорівнює 15 людським, а другий – 9. А от починаючи з третього року і далі кожен котячий рік дорівнює 4 людським. А тож, якщо ваш семирічний котик був би людиною, то він би святкував вже 44-й день народження. А у котів нема потових залоз по всьому тілу, як у людини, а пітніють котики тільки через лапки. А коти відчувають запахи в 14 разів сильніші за людину. А окрім носа, коти можуть уловлювати запахи так званою трубкою Якобсона, що розташована на верхньому піднебінні за передніми різцями. А кіт користується нею, коли повністю зосереджується на якомусь особливо цікавому запаху, втягуючи в себе повітря, а злегка підвівши верхню губу і ніс. Коти, на відміну від собак, не можуть сфокусувати погляд на близько розташованих предметах, тобто коти далекозорі, а собаки короткозорі. А краще за все кішка бачить на відстані від 75 сантиметрів до 2,6 метрів. А ще коти дуже добре бачать в темряві, бо котам, щоб бачити, необхідна всього 1/6 частина від того світла, що необхідно нам.
Існує такий міф, що зір у котів чорно-білий, але насправді коти розрізняють кольори, але сприймають їх не зовсім так, як люди. Наприклад, вони не сприймають відтінки червоного, помаранчевого та коричневого, погано розрізняють білий, фіолетовий та жовті кольори, а між синім та блакитним майже не бачать різниці. А от у відтінках сірого орієнтуються дуже добре. Все це тому, що здобиччю котів є зазвичай гризуни, колір яких сірий. Коти мають в середньому по 12 вус з кожного боку мордочки, а вуси є особливими органами почуттів. За допомогою них коти отримують інформацію про все, що їх оточує, про предмети, про вітер, про температуру тощо. А тому не можна обрізати коту вуса, бо тоді він буде погано орієнтуватись в просторі та відчувати себе невпевнено. А ще саме вуса допомагають коту визначити, чи пролізе він в отвір, чи ні. А коти здатні видавати близько 100 різноманітних звуків, а вони можуть і м'явкати, і муркотіти, і шипіти, і ричати. І чим більше ви розмовляєте з кішками, тим більше вони розмовляють з вами. А взагалі коти більшість звуків використовують виключно для спілкування з людьми, а коли коти граються між собою, вони зазвичай не мяукають. А котячі вуха можуть повертатися на 180 градусів, причому кожне вухо може повертатись в різну сторону незалежно одне від одного. Таким чином, коти можуть слідкувати за декількома джерелами звуків одночасно. А ще коти чують ультразвук або сприймають звукові частоти в діапазоні від 50 до 60 кГц, тоді як людина здатна уловлювати звуки частотою 20 кГц. Серце кішки б'ється в середньому 110 разів на хвилину, а що вдвічі швидше за людське. А середня температура тіла складає 38-39,5 градусів за Цельсієм. Щелепи кішки не рухаються з боку в бік, тому вона не може жувати великі шматки їжі, а просто ковтає їх. А коти дуже чутливі до вібрацій. Вони можуть відчувати поштовхи землетрусу за 10-15 хвилин раніше, ніж люди. Коти, на відміну від людей, можуть пити солону воду з морів. Це пов'язано з особливою будовою нирок, завдяки чому вони можуть фільтрувати рідину. Однак регулярно і у великих кількостях вживати сіль кішкам не можна, бо це призводить до утворення каменів у нирках.
А ще кішки не відчувають солодкого, бо не мають відповідних рецепторів. А коти полюють заради самого процесу. У 80% випадків домашні хижаки навіть не планують їсти свою здобич. А вчені університету Джорджії встановили, що лише у 28% випадків коти з'їдають жертву, яку зловили. Та частіше за все здобич використовується у якості іграшки або ж є даром господарю. А щороку американці витрачають 4 мільярди доларів на їжу для котиків, і це на 1 мільярд більше, ніж вони витрачають на їжу для грудних дітей. Є дані, які свідчать про те, що просте погладжування кота може знизити кров'яний тиск і знизити рівень стресу. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!